Слухайте віршика. Білокора і вродлива, віти коси до землі, де вона й земля щаслива, вся в святковому вбранні. Подивіться, дітки, на картинку. Що це? Так, берізка. Вона білокора і гарна. Давайте розглянемо стовбур у берізки. Якого кольору стовбур? Правильно, білий з чорними смужками. Що є у берізки? Так, у берізки є стовбур, гілки, коріння. Якого кольору листя восени? Так, жовті листя. Подивіться, дітки, яке гарне дерево. Воно високе, струнке, у нього тонкий білий стовбур з чорними смужками. Через ці смужки дерево дихає, гнучкі тонкі гілочки. Вітер любить прилітати до берізки і грати з її гілочками. Гілочки гнуться до самої землі, а потім знову випрямляються. Подивіться, які красиві золоті листочки з'явилися на берізки. Вони, немов золоті монетки, падають на темну землю. На берізці осінь ночувала, притомилась, мабуть, на путі. І на ранок їй подарувала в коси стрічки ніжні, золоті. А як сонце із туману встало, викупалось в ранішній росі, то струнку берізку не впізнало, що стояла в золотій красі. Дякую за увагу. До зустрічі!